Далі, чи мають сторони е, представники заяви або клопотання перед початком розгляду апеляційної скарги?
Відсутні.
Так, є такі клопотання, що буде. Буде клопотання про призначення почеркознавчої експертизи. Під час розгляду справи номер нуль шість сімдесят вісімдесят один десять дванадцять відповідачі підробили документи, а саме рапорт від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року про бажання нібито Купріяненка В І підписати контракт на дві тисячі дев'ятий — дві тисячі чотирнадцятий роки та контракт про проходження військової служби з двадцять п'ятого серпня дві тисячі дев'ятого року по двадцять п'яте серпня дві тисячі дванадцятого року. Неодноразово в суді першої інстанції я робив заяви, що даних документів я не підписував. Наполягав, що вказані докази є фальшивими та викликають сумнів щодо їх достовірності.
Полковнику никто не пишет. Полковника никто не ждет.
Я прошу врахувати нову обставину, яка виявилась під час останнього судового засідання, оскільки відповідачами по справі було надано до суду контракт, ну, перший контракт від дві тисячі тридцятого червня дві тисячі четвертого року. Відповідно до того контракту, який вони надали свого примірника, вони ручкою дописали, з вказаного контракту видно, синьою ручкою дописано дати, з якого, по якого цей контракт діяв. Відповідно, в моєму примір-, моєму примірнику контракту вказані дати відсутні.
Да. Да. Там він підписаний, він підписаний цей контракт тридцятого червня.
Без, без місяця. А внизу вже.
Так?
Так, ага, зрозуміло.
Термін дії написано контракту, що він діє з тридцятого нуль восьмого, ой, з тридцятого
Для даної посади, яку займав позивач в справі, саме який саме е, пункт даного положення передбачає, що служба ним проходиться виключно на умовах, повинна проходитись виключно на умовах контракту, не на умовах наказу, не на умовах розпорядження.
Пункт дев'ятий, десятий, дванадцятий.
По першому контракту в мене ж є також, ваша честь, його оригінал цього контракту, в якому тих дат, які дописані ручкою, вони подописували, щоб закрити той період в два місяці, що я повинен бути взагалі там без контракту, два місяці, ось мій оригінал контракту. Яким чином вони змінили дати, вони дописали просто ручку, ось мій примірник оригінал.
Сам контракт фактично не є предметом спору.
Ні, почекайте, оцей контракт я вже дві тисячі четвертого року.
Ось це, ось це, ось це, ось це
Предметом спору є наказ, так?
контракт
Ні, не наказ, а контракт.
Який ви просите скасувати. Ну, наказ ви просите скасувати. Я на ваш позов дивлюся ось.
Ну так, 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 наказ контракт.
Просите скасувати накази.
двадцять четвертого дві тисячі п'ятого.
Підробили ці дату ручкою, написали в своєму примірнику після того, як в апеляції ви з'ясували, що розрив два місяці між контрактами. В її першої інстанції не було.
Ну, підробили. Ну, підробили, але ж ви, ви доводите свої позовні вимоги, а не це підробили, не підробили.
Правильно, так я і повинен доводити позовну.
Я готов е,
Ви ж маєте довести виконання або невиконання умов контракту.
Так вони його змінили. Ну як мінімум тут є зміна умов. В їхньому примірнику змінено чисто, в моєму немає, вони його змінили.
А як це впливає на виконання або невиконання?
Ось мій контракт вони в даному випадку не виконали ці.
щодо прийняття на військову службу за контрактом осіб офіцерського складу, тобто офіцера.
Це я підняв питання? Це вже взагалі треба брехати, тут я підняв питання.
Так, заспокойтеся, один може виступати, інший мовчить. Так, такий порядок суді.
Е, Далі.
Іншого немає порядку.
Управлінням здійснювалось вивчення його кандидата на офіцерську посаду. Ще не підписано.
Вернувся на військову службу за контрактом, якщо він не переміщиться на іншу посаду.
Да, а отут дата ще.
Коли заносились до вашого примірника контракту, коли ви дописували ручкою ці дати в двадцять п'ятому нуль восьмому? Коли ці зміни були внесені до нього?
Ці, ці дати внесені були двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі четвертого року.
А чому в моєму примірнику цих дат немає? Дописавши ці дати, ви змінюєте умови контракту першочергового?
Ні.
Ну дат не було в першому.
Просто, там просто чітко зазначаються строки дії контракту.
Момент, момент.
Нічого не там, нічого, нічого там не змінюється, Володимир Іванович.
А станом на тридцяте червня ми, ми могли знати, коли, коли, цей, коли буде призначено на посаду моє?
Ні.
Ви не знали тоді на момент цього, так? Да?
Звичайно, ні.
Скажіть, а за підробку другого контракту, може ви зараз просто в суді цей цирк не розводите, де вибачитесь перед всіма? І судом, що ви вводите суд в оману.
Ваша честь.
Вчинили ваші співробітники злочин, і ви, і ви самі його прикриваєте ще.
Володимир Іванович.
Позивач, я попрошу, ви такі слова в суді розкидати. У вас є якісь докази, хто це, що це?
Вам висновку експерта не вистачає?
Так, заспокойтеся з
А при чому тут висновок?
Так, так, перестаньте переписувати.
е, стороною.
Не сперечайтеся.
А то ми, а то ми тридцять процентів, я, я вже попереджав.
Слухаємо нашого Степана. Хто у нас там є?
Так, все, все не все.
Є ще запитання, бо запитання ставить до сторони.
Є. Вам відома офіційна інформація з сайту Служби безпеки України, оголошена вашим колишнім керівником Наливайченком, що протягом дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, коли саме створюються часи контракту, потенціал СБУ на дев'яносто, на дев'яносто, дев'яносто відсотків складався зі злочинців. Вам відома ця офіційна інформація?
Так, знімається це
Я
Яке це має,
питання.
прошу, я прошу це долучити.
яке це має відношення до вашої справи?
Це питання знімається, воно не має відношення до справи.
Я по тому питанню, що мої умови контракту хто порушував, що на дев'яносто відсотків оце керівництво цієї служби, де вони...
Чекайте, ви ж пояснення ще не даєте. Ви зараз Запитання щодо тих обставин,
Да.
Ставлення обставин, які впливають на розгляд даної справи, а не е, якісь загальні якісь поширені відомості.
які і те, що доводив представник, то ви маєте уточнити або якимось чином з'ясувати.
Другий момент. Ви кажете по першому контракту, що він набирав сили там на підставі інших нормативно-правових актів. То чому ж ви тоді в цей контракт ручкою дописали все-таки ці дати? Можливо, можна ж було не дописувати, правильно? І так були нормативно-правові акти, які визначають, коли він набирає сили. Чому ви ручкою тоді її дописали?
Ваша честь, відповідно до тих нормативних правових актів, якими ми керуємося, якраз визначається ця дата, тобто дата призначення на посади.
Чому ви написали в своєму примірнику, а в моєму не написали?
Ну, я вам ще раз кажу, можливо, цей примірник вже був у вас на руках на той момент.
Ви мене повідомляли письмово про ці зміни, про дату набрання чинності цього контракту?
Це не зміна умов контракту, я ще раз кажу, це встановлений законом, встановлений указом президента термін дії контракту. Він визначений відповідно до положення про проходження військової служби.
Підробку другого контракту ви не заперечуєте в суді, що ваші представники його підробили?
Я ще раз кажу, я не е, повноважений.
У вас є якісь факти, у вас є в управлінні, мабуть, свій експерт почерковед, да? Який його прізвище наявно в реєстрі судових експертів.
Ваша честь, я попрошу, позивач якісь е, торкає теми, які не стосуються.
Вам слово не давали, шановні.
Я вас запитаю, позивач.
Присядьте.
Я кажу, що ваша честь не.
Так, в судовому засіданні оголошується перерва на три хвилини. Охолоньте. І позивач також. Так, якщо будете далі, так вийдіть. Бо ви вже керуєте тут замість суда, присядьте, встаньте, вийдіть.
Ну, я бачу, я бачу, куди йде справа.
Для чого тут нічого? Вийдіть і охолоньте.
Ой, на горі два дубки, два дубки.
That's the Woody Woodpecker.
Копії фотокопії не можуть.
Ну як, ви ж дивіться, сорок дев'ята стаття, я
Що ви так думаєте, нове законодавство?
Копії фотокопії не можуть. Копії фотокопії не можуть. Копії фотокопії не можуть.
Ну як, ви ж дивіться, сорок дев'ята стаття, я
Що ви так думаєте, нове законодавство?
шестнадцатого декабря две тысячи пятнадцатого года я обратился с заявлением в Житомирский апелляционный административный суд с просьбой надать, дать мне на ознакомление материалы административного дела с возможностью снятия фотокопий. двадцать девятого числа, двадцать девятого декабря две тысячи пятнадцатого года я пришел в административный суд, но мне запретили снимать, э, ксерокопии, с мо-, фотокопии запретили снимать с моего дела административного.
А шестнадцатого разрешили или запретили?
С шестнадцатого до двадцать пятого вообще никаких разрешений не было. Ответ был: ждите, ждите, ждите. Я ждал, ждал, пока не обратился к представ-, к представителям средств массовой информации, именно к журналисту Котенко. тридцатого числа уже декабря вместе с журналистом Котенко обратился уже напрямую в суд. Собственно, пришли, ну, вместе с журналистом мы пришли в суд, обращались и к судье, и к пом-, помощнику судьи, встречались с помощником судьи, нам было отказано непонятно на каких основаниях в ознакомлении с делом. После этого мы вынуждены были обратиться к заместителю гл-, главы суду Житомирского апелляционного. Только после этого, когда руководство суда узнало, что к делу подключены средства массовой информации, сразу же моментально было надано разрешение на снятие любых фотокопий с материалов дела.
Правильно приходить.
І що ви хочете другому?
На якій підставі мені відмовили фотокопії знімати? І відповідь я просив офіційно.
Прям зразу зранку п'ятдесят три.
Ну, сказали дадуть, я вже дві неділі ж назад писав запит.
Алло, Мирослав, добрий день. Прийшов Купріяненко, хоче отримати відповідь по вчорашньому.
Пише майор, так? Треба почекати. А, вже написано, як він перевіряє читає. Чекайте, я зараз вам дам відповідь.
Я так ждала тебя, Вова! Я так ждала тебя, Вова! Я так ждала тебя, Вова!
Або може там суддя вирішує. Я не знаю, що воно там вирішує.
То ще він не знає, чи відмовили, чи ні, бо вчора ж відмовили, ну.
Ну так, то ви, може, краще чекайте дзвінка, я вам передзвоню.
А ми вже тут
Зберемо ми тут.
Що ж, помилки перевіряє там?
чекати. А що ж там перевіряти?
Я не знаю.
Ну справу, яка там сорок, ми вже шукали сорок дев'ята стаття Кодексу адмінсудочинства, права, обов'язки сторін.
Ну загляніть до судді. Йдемте до судді заглянемо, спитаємо, хоч скільки чекати, день чекати, два чи час.
Ні, ну сто сторін, то ще зараз скаже, що тиждень і на суд. Ні, просто відповідь цю, дайте справу зняти копії.
У нас є на виготовлення відповідь тільки три дня. Чекайте, ви писали вчора, написали сьогодні.
Ні, я, які вчора, я, я заяву, заяву писав дві неділі назад.
двадцять дев'ятого ви написали звернення, зауваження вірніше.
Правильно. А до цього ж я писав, дайте на ознайомлення зняття фотокопії, право мені.
Ну, я вам усно сказала, що фото...
Там резолюція.
Це ж позивач, на якій підставі ви не даєте людині справу
Чекайте відповідь.
Ні, так, так усно ви мені відмовили, так.
знайомитися цивільною? Ви що?
Да.
А письмово на якій підставі?
Що за
Ну, то
Ну на якій
режим
чекайте
підставі?
в суді?
письмово.
А навіть усно, скажіть мені.
Та не чекай, йдемо до судді, що чекати?
Я вам усно нічого, вам дадуть письмову відповідь, все.
Дадуть. Ну,
То коли ми тут
Та я вам я вам перед хочете чекайте, я вам
беззаконня таке твориться.
ну два, два тижні.
передзвоню.
Якщо не є, то
Дурень ви, дурень.
Ваш рідний ніхто не буде вас е, писати відповідь.
так а чому ж на якій підставі вже відмовлено фотокопії?
Ну, суддя зараз вирішує. Я такі питання не вирішую.
Ні, ви вчора сказали, що відмовили вам.
Ну, ну там зараз вирішують, у нас немає спеціальної техніки, що
А на якій підставі? Та в мене є фотоапарат, я за своїм фотоапаратом.
Спеціальна техніка.
я ще раз вам кажу, чекайте, що я напишу і все.
Травма черепно-мозговая, моя любовь.
Звернення про ознайомлення з матеріалами справи.
Суддя був на лікарняному.
Він вийшов у понеділок. Коли? Ну, надали резолюцію, ви кажете, ознайомитись, але заборонили знімати.
Ну, сьогодні середа. Це не він на надав резолюцію, давала інша суддя, учасник судової палати, ознайомлений. А вийшов головуючий і каже, ознайомтесь, будуть виписали фотокопії, поки не знімайте, пізніше буде зроблено вам письмова відповідь. Чому? І зараз я відповідь готується.
Ну ми перепитаємо, а вдруг ви неправду говорить вона.
Так а чого вона так довго готується? Два тижні. Ну, повинна ж одразу була відповідь дати, чому відповідь?
Я вже кажу, на лікарняному, поки ви подали заявку, то він ознайомився.
Це процесуальна дія. Ви нам, будь ласка, не заважайте здійснювати процесуальні дії, звичайно.
Та ні, не яка ж... Це ж моя справа, я
Якщо у вас є якісь ще зауваження, ви можете звернутися на прийом до заступника голови суду і там зразу все з
Ні, зрозумів. То одна суддя, виходить, не відмовила знімати копії, да? Ну, одна, яка резолюцію накладала.
Що значить, вона наклала ознайомитись. І все.
І вона теж заборонила знімати, чи ні?
У цього я вже не знаю. Там написано як резолюцію.
Ну то дайте мені тоді справу.
Ви хочете зараз ознайомитися з матеріалами справи?
Ну, на, ну, і знімати копії, да.
Копії фотокопії ви не можете.
Ну я хочу, дивіться, сорок дев'ята стаття, я не можу.
Що ви придумаєте нове законодавство?
Основні права кодексу. Я ж не можу.
Тому що сторона по справі тут Служба безпеки України, і на останньому засіданні прийшла експертиза, яка підтверджує, що СБУ підробило підпис на, доку- на документи.
Ну і що? Так. Це що, вони дають знайомитися з експертизою?
Вони не дають зна- знімати е, доку- фотокопії з матеріалів справи. Я кажу, а як?
А чому?
А чому? А от зараз вони сидять уже два тижні, сьогодні півдня я вже прийшов тут, дайте відповідь, на якій підставі. Ну, об'ясніть. Може дійсно так, але роз'ясніть. Ні, вам не можна. Я де... Кажуть, там є документи з грифом для службового користування. Я кажу, для службового користування це в них можуть на роботі. Судді все відкрити.
А це справа?
Ну, чи я не розумію, може не так, що користування.
І раз є матеріали справи, то ви маєте право з ними знайомитися.
Ну, ну.
У нас же справа відкритому слухає, вона ж не секретна.
Ви можете, а ви можете, а ви, вам копії не можна знімати. Я ж кажу, я зі своїм фотоапаратом, я вас не прошу, я зі своїм. Ні, не можна.
Як не знаю.
І це два тижні.
Не знаю, мені ніхто нічого не сказав, що два тижні у вас такі. Іра, давай. Що два тижні у вас такі.
Заяву я писав, просто тоді казали, на лікарняному був майор.
Ну, майор вийшов вчора чи вийшов.
Да, ну він вийшов уже і мав якусь резолюцію дати. І
Ну, то не, не обов'язково майор, там же майор же не один слухає справу в складі. Треба підійти, в складі ж слухають.
помічник майора.
Ну, що, при чому тут помічник? Справу ж ми слухаємо три судді, якщо немає... Е... Світлана Миколаївна, що до мене прийшли на прийом? Що там у нас з справою знайомі? Да? Добре, добре, хорошо, добре. Можете йти. Вона в сімсот, в сто першому, сто, господи, в сто п'ятому кабінеті.
сто п'ятому. Ну я розумію, там вони відповідь готовили.
Ідіть. Сказали, що справа є там.
Ні, ну справа є, а чи...
Сказали, що все дадуть. Вони, видно, знають, тому що я перезвонила, вони кажуть, ми їх шукаємо, бо вона навіть, бачите, я вже не назвала.
Ну якщо там дійсно так.
Я навіть ваше прізвище не назвала, значить вони, вони сказали, що ми чекаємо їх. Бо я сказала, до мене прийшли на прийом, і вона зразу сказала, що ми їх чекаємо.
Якщо не треба буде знімати. Ну це дійсно, що можна ж знайомитися і знімати фотокопії.
Ну, ну, у нас справа слухається в відкритому провадженні, ми не можемо, ви ж маєте право знайомитися з усіма матеріалами. Це нонсенс?
Добре, дякуємо за, за побачення.
Нема за що, нема за побачення.
Я смотрю на тебя в телевизоре ты, а я на диване в городе Н дожди. Замыкание бах, и встали трамваи.
А ви
А я журналіст, можу показати посвідчення, маю право.
Ви являєтесь стороною
Ні, я, я
Да.
справи.
підтримую, да.
Ось моє посвідчення журналіста.
Я розумію, що ви посвідчені, ви не являєтесь стороною по справі.
Да. Я це сам знаю.
Будь ласка, читайте в суді.
Добре.
Дивіться, пишете фільмі, ось не запишете.
О.
Лист від тридцятого дванадцятого п'ятнадцятого року.